Слава Богу! Слава Господи. Перше соборне послання Івана 2,28 28. А тепер, діточки, перебувайте в Нім так, щоб коли з'явиться Він, щоб ми мали відвагу і не були засоромлені ним під час його приходу. Недовго залишилося нам тут жити. За мить Господь підніме церкву весь. Ви можете безпечно говорити. Про цей момент казали вже колись. Вже років 50, а то і більше, про прихід його кажуть, та дарма. Христос прийде, прийде, але пізніше, чекати зараз сенсу чесним геть нема. Він вже гляде, і Він спостерігає за розумом, серцями, за життям. Він бачить тих. Що чистими зберігають духовний одяг від гріховних плям. Він бачить тих, що нехтують зібрання, що Біблію у руки не беруть, він знає тих, в яких земні бажання, які плода йому не принесуть. А час іде і гірко нам буває, коли життя для Бога віддаєм, та під Христом тримтим і знемагаєм, Здається, ми і зрештою впадем. А хто сіде, Христа свого відклавши, і має все, розваги, гроші, час прожив життя Ісуса, не пізнавши, проте для Бога Він уже погас. Буває, в нас з'являється бажання шляхів шукати радісних, легких та полюбили б ми тоді страждання, якби побачили, що буде нам за них. Не час же, друже, думать про багатство. І з ним не зможемо у вічність увійти. Згадай лише, чого нам варте царство і що для Бога робиш саме ти. Не покладеш Христу до нігти гроші, до нього не приїдеш в БМВ, за одіж гарну царства не попросиш, по серцю він судитиме тебе. Лише сліпі нічого не вбачають, лише тверді серцем Господа не ждуть. Усе готово. Ми й не помічаємо, як швидко переміни вже грядуть. Закон завжди не буде справедливим і стане вибір Бог або життя, а наше зараз дуже тим важливе, що з нього вийде наше майбуття. Побачите, побачите різницю між, тим, між тими, хто Богу з вірністю служив, і тим, хто будував собі в'язницю, бо лиш земним насправді дорожив. Я не сужу. Я хочу бути з вами, коли прийде по церкву наш Господь, тому живім ділами, не словами, і годі вже надіятись на плоть. Життя це мить, що майже пролетіло, вже скоро вічність, скоро буде суд. А ми такі, якими будь хотіли, як ні є час, щоб стерти з себе бруд. Амінь. Амінь.